Нагадую, ви дивитесь проєкт «Консиліум». А далі вже нова тема і новий гість в нашій студії. Це Іван Бескровний, хірург, ендоскопіст медичного дому «Одрекс». Вітаю вас, пане Іване, в нашій студії.
Доброго дня.
Ви знаєте, загалом дуже так нечасто в нас хірурги бувають, і я рада саме вас бачити в нас, бо завжди зайняті, завжди оперують, дуже важко знайти час серед графіку, тому що багато загострень було завжди в різні періоди, як пори року, а зараз взагалі триває повномасштабна війна і хірургічні втручання, вони дуже такі важливі. Скажіть, наразі, як ваша робота змінилася з початку повномасштабного вторгнення? Чи побільшало якихось випадків, якогось окремого характеру? Чи все як було, так і залишилось? Люди як хворіли, так і хворіють і попадають до хірурга.
Ну, на мою думку, напевно, в цілому люди, які хворіли, так і хворіють, особливо на хірургічні якісь захворювання. Тобто ми працюємо в тому ж режимі, але в деяких випадках, в деяких захворюваннях, напевно, стало більше. Це, напевно, ті захворювання, які можна зв'язати з стресовим фактором, тому що наразі, коли почалася війна, це вийшло на перше поле зору, і тому ці пацієнти стали більше звертатися до хірургів. І, напевно, при таких захворюваннях ми оперуємо зараз частіше, а особливо до Одеси почали з'їжджатися дуже багато людей з інших областей, і тому пацієнтів стало більше.
Про які саме захворювання ми говоримо, на що впливає стрес? Загалом, мені здається, він вже впливає на все, що таке можна представити в нашому організмі, але коли це вже йде саме мова про операцію, про що ми говоримо?
Ну, основне, тобто, це ті захворювання, які зв'язані з шлунково-кишковим трактом. Так, тому стресовий фактор дуже впливає на кровопостачання різних органів, в тому числі, а також на те, що пацієнти, перш за все, починають заїдати стрес різними продуктами, і тому дуже часто з'являються і з язвими дефектами шлунка, з дванадцятипалої кишки. Дуже багато пацієнтів з холециститом на фоні того, що пацієнти одразу ж заїдають стрес жирними продуктами, смаженими продуктами, і тому все частіше і частіше пацієнти звертаються з різними симптомами цих захворювань, з болями в животі до лікарень і особливо починають турбувати хірургів стосовно цього.
Що стосовно холециститу, давайте пояснимо нашим глядачам, що це за захворювання, що саме хворіє.
Холецистит – це захворювання, коли починається запалення в жовчному міхурі. Так, у нас під печінкою
Розташовані, так?
розташований так, жовчний міхур – це такий міхурець, який скупчує в себе жовч, і в залежності від того, скільки пацієнт з'їдає їжі, так, одну ложку чи то 10 ложок, то жовчний міхур він скорочується і викидує цю жовч в 12-палу кишку. І це допомагає переварювати їжу. І стресом так починається порушення кровопостачання також і жовчного міхура, він починає набрякати, і такий ішемічний синдром починається, і тому починає розвиватися запалення так. Або інший варіант розвитку цієї проблеми – це коли у пацієнта в жовчному міхурі вже є камені. Тобто вони можуть бути різних розмірів, від 1-2 мм до 2-3 см. І тоді, коли пацієнт заїдає стрес, так, то це провокує збільшення об'єму жовчі, і тим самим ці камені можуть зміститися, чи то в проток, так, чи то вони переміщуються в самому міхурі і царапають його стінку. І тим самим у пацієнта починається спочатку хронічне запалення, яке поступово переростає, коли організм вже не може з ним поборотися, воно переростає вже в гостру фазу, коли єдиний варіант для спасіння життя пацієнта – це його оперувати.
Скажіть, пане Іване, два питання виникло, поки ви мені пояснювали саме цю хворобу. Перше, чи важливо, яку їжу ми їмо? Можна з'їсти 10 ложок супу, а можна, я не знаю, 10 шматків сала з'їсти. І це різна їжа, і як реагує організм? Однаково чи ні в цьому випадку?
Ні, чим ця їжа жирніше, чи то вона дуже гостра, так, тим для організму потрібно більше жовчі для її переварювання. І тому це провокуючий фактор. Тобто, коли ми їмо таку жирну їжу, це провокує дуже сильний, стимулює вироботку жовчі, і тим самим це все провокує потім проблеми з жовчним міхуром.
Тобто розуміємо, що може бути загострення після якихось застіль, як зараз ми маємо, там от травневі свята або якісь вихідні, на які вже люди починають їсти саме таке смажене, жирне, там м'ясо і таке інше.
Так, звичайно.
А по-друге, чи може таке бути в наших військових, яким поживні такі дуже насичені такі пайки роблять, або вони там собі варять щось самі, бо нема часу, треба наїстися там, поки є час. Може таке бути, я так розумію, якесь загострення і просто вимушене, не тому, що людина так обрала, а тому, що в таких умовах так опинилася.
Так, звичайно, це не обов'язково тільки у цивільного населення, це може бути і у військових. Особливо це стосується тих людей, які не проходять планове обстеження, наприклад. Так, військові, вони стараються проходити, їх обстежують, але все одно з'являються випадки, коли, наприклад, комусь не зробили, неодноразово в житті не робили УЗД, так, ультразвукове дослідження органів черевної порожнини і не виявляли, що у нього є якісь камінці в жовчному міхурі. І це потім провокує, це може статися де завгодно. Тобто людина може бути десь на вулиці щось їсти, людина може бути на передовій. Тобто це ніяк не зв'язати з місцем перебування, і це може статися з ким завгодно.
Будь з ким, так?
Так.
І друге питання, яке виникло, звідки ж ці камінці, вони там з'являються? Колись ми говорили про сечовий міхур, і там нам детально урологи пояснювали, звідки там, і про якість води, і про різні там генетичні фактори, які впливають на це. А що стосовно цього жовчного, звідки з'являються там ці камінці?
В цілому населення є якесь... Всі вважають, що це тільки із-за того, що, наприклад, що вони щось їдять не таке. Але ні. Загалом це захворювання, коли з'являються камені в жовчному міхурі, так, це навіть спадкове. Тобто це генетично. Це зав'язано, і якщо пацієнт якийсь виявив у себе, що в нього є камені, якщо він почне допитувати своїх родичів, так, дізнаватися у них, то він знайде, що у бабусі було, чи у дідуся. Тобто це так.
Хоча б такі симптоми схожі, так? Вона не досліджувала, але в неї боліло так само.
Боліло, чи навіть вона оперувалася стосовно цього захворювання. Тому дуже великий фактор є спадковий в цілому, але все одно навіть наше населення Україна, так, у нас така культура харчування, що більше жирного, жареного, ось такого, тому це також є дуже великим провокуючим фактором. Тому ось ці основні два фактори являються першочерговими, які міняють. Також частіше всього від цього захворювання хворіють жінки. Так, тому що жінки, коли вони починають, якби, роди у них виникають, так, тобто у них все в організмі міняється, тобто гормональний фон, все, порушення кровообігу, тобто це є так, народження дитини це так, це провокуючий фактор, і тому це дуже часто є поява, коли до
Так. Народження дитини, оце перезавантаження організму може також це вплинути. Угу.
Того, як жінка не народжує дитину, вона робила УЗД і все було чисто, все гарно, у неї не було ніяких камінців, а вже після, через 2-3 роки, з'являється, що там проблема вже є.
Якийсь час. Угу.
Тобто це дуже агресивно впливає на жіночий організм, і тому це також може спровокувати появу каменів в жовчному міхурі.
Тобто, в будь-якому разі, не тільки їжа на це впливає, як ми розуміємо, що можна бути суперспортсменом, їсти таке харчування, вести правильне, дозоване, все чисте, але все одно така спадковість або ще якісь фактори можуть на це вплинути.
Ні, ні.
А як відчути, що ця хвороба розвивається?
Так.
Чи ти коли її відчув, то вже екстрена така ситуація?
Ні, ні. Вона переходить, має декілька стадій, так, тому це якби загалом дуже багато людей ходять з хронічним таким холециститом, тобто у них, наприклад, є камені, і оці камені вони травмують слизову міхура, і тоді починає хронічне запалення. Тобто і воно проявляється декілька разів на рік. Тобто з'являється якийсь дискомфорт, біль, загалом болить в правому підребер'ї.
А де болить? Угу.
Тобто це саме часте місце, де пацієнти відмічають біль. Тобто і загалом вони завжди, наприклад, можуть зв'язати, що там вони накануні були якийсь день народження, щось таке, що вони багато чогось поїли, а особливо якесь там жирної їжі. Тобто і тоді починає боліти, пацієнти одразу починають самолікування, вони починають пити спазмолітичні препарати, щось таке, і загалом це допомагає. Але до якогось часу. Тобто потім пацієнти все одно з'являються в хірургічному відділенні вже з більш вираженими симптомами, з болями, які вже не можна зняти спазмолітичними препаратами. І тобто тоді стає питання про тільки операції і в екстреному, в ургентному порядку.
Знаєте, пане Іване, мене в цьому такому вашому прикладі завжди дивувала ця реклама, де там на застіллі збирається вся родина, і коли одна людина там, ну щось там, хлопець прийшов в родину до дівчини і каже: ой, я вже не можу їсти, та ти не можеш їсти, зараз ми тобі пігулки дамо, і ти ще з'їш, і ще, якщо людина вже, оце, знаєте, оцей приклад з таким, треба з червоним цим колом, знаєте, danger, небезпека, що так не треба робити, не треба, щоб краще перетравлювалося, щоб більше їлося і жирного, смаженого і такого іншого, ще й до якихось пігулок, самолікування, полегшення і такого іншого долучатися. Скажіть, будь ласка, і от ми розуміємо, що людина, нарешті, от саме до вашого прийому дійшли людина, от там спадково чи так ситуативно вже дійшла до хронічного захворювання. І коли вже її оперують, і наскільки це складна операція для організму, для лікаря, чи це вже така світова практика буденна, яку можна виконувати швидко, безболісно, з мінімальним періодом відновлення?
До мене, коли звертаються пацієнти, і коли вони навіть не мають ніяких симптомів, тобто у них ніколи нічого не боліло, але вони звертаються, тому що, наприклад, зробили КТ-дослідження чи то УЗД-дослідження, так, і виявили цю проблему у них, то я їм пояснюю, що загалом з цими камінцями можна прожити багато, наприклад, так, але ми не можемо сказати, скільки, да, коли ця проблема дає про себе знати. Тобто пацієнт може столкнутися з тим, що у нього почне боліти чи то через 10 років, чи то через 5, чи навіть через одну хвилину після того, як він вийде від мене з кабінету.
Угу. З кабінету, так.
Так, але у всьому світі, в розвинених країнах прийнято таке алгоритм в тому, що як тільки у пацієнта знаходять камені в жовчному міхуру, йому одразу пропонують операцію.
Алгоритм.
Тобто навіть якщо його нічого не турбує. Чому? Тому що це захворювання може спровокувати дуже великі ускладнення. Тобто, коли цей камінь, так, він знаходиться в жовчному міхуру, це нічого страшного. Але він постійно там переміщується, так, і він має негладку структуру. Тобто він такий шероховатий, як наждачна бумага, так, і він постійно царапає стінку і слизову міхура. І це постійне запалення. І організм не може з ним справитися весь період. Тобто рано чи пізно він запалиться дуже сильно, і тоді ця стінка починає потовщуватись від запалення до того періоду, поки вона не лусне. І тоді ця жовч потече в живіт і буде перитоніт.
Угу.
І з цим уже потрібно срочно оперуватися, і тоді потрібно буде великий розріз робити на весь живіт. Це дійсно так.
Тобто, але ви не сказали, багато ж хто думає, що цей розріз – це ж і при видаленні каменів.
Зараз? Ні, це не так, це не являється так. Наразі ця операція по видаленню жовчного міхура робиться іншим способом. Тобто зараз це вже давно робиться лапароскопічно. Тобто це через невеликі проколи. Так, це 5 і 10 міліметрів. Пацієнт залишається в стаціонарі 2 доби. Операція триває десь 40-50 хвилин, і пацієнт повертається в палату. Видаляється повністю жовчний міхур. Тобто немає такої...
Камінці не видаляють?
Ні, немає такої методики.
Саме... Угу.
Є дроблення каменів в нирках, але дроблення камінців чи забирання їх немає в жовчному міхуру. Чому? Тому що якщо ми заберемо цей один, наприклад, камінь, але вже є якийсь провокуючий фактор, чи то спадковий, чи якийсь інший, тому через декілька років у пацієнта знову з'явиться камінь, його знову потрібно буде оперувати.
Угу. Угу.
Тому так у всьому світі не прийнято. Тому потрібно забирати повністю жовчний міхур. І це робиться лапароскопічно через невеликі проколи. Пацієнт після цього не стає інвалідом.
Тобто печінка такий достатньо розумний, скажімо так, орган, вона починає працювати без жовчного міхура і напряму викидує цю жовч, яку вона виробляє, так, в дванадцятипалу кишку, на постійній основі невеликими порціями. І тому пацієнт після операції, йому потрібно тільки місяць-півтора дотримуватись дієти, так, не їсти жирне, жарене, гостре, і тоді печінка перестроює свою роботу. І потім він повертається до звичного життя, може їсти все, що завгодно, ніяких особливих препаратів після операції не призначається і потім не призначається. Тобто це дуже часта патологія, яка, напевно, процентів 70 в хірургії, це саме жовчокам'яна хвороба, саме камінці в міхурі, і тобто і ми оперуємо дуже часто. Тобто таких операцій 10-15 на один тиждень у нас стається, і тому це часта патологія, і дуже багато пацієнтів на неї страждають.
Угу.
І коли, якщо можна зробити операцію в плановому порядку, коли у пацієнта нічого не болить, чи якісь болі маленькі, коли немає сильного запалення, то це одне. Так, операція проходить по стандартній схемі, так, називаємо це так.
Так.
Але ось коли пацієнти знають, що в нього є камені, вони з ним ходять, і починає боліти, а вони все ще сидять вдома, і потім приходять через декілька днів чи навіть тиждень, то це вже стає дуже велика проблема, і вона вже може призвести навіть до смерті пацієнта.
Нічого собі. От таки.
І таке дуже часто з'являється у нас такі пацієнти, особливо це пацієнти вже похилого віку, які бажають, та воно все пройде, вони все пройде, і вони сидять вдома, вони не кажуть своїм рідним, дітям про це, і потім вже їх привозять, коли вже вони не можуть лежати, у них сильні болі в животі. І тоді це вже операцію, ми все одно робимо операцію лапароскопічно і стараємося її завершити лапароскопічно, не переходити на великі розрізи. Але це вже дуже утруднює операцію. Тобто цей орган починає дуже запалюватись, починають підпаюватись інші органи, кишечник, все.
Ми розуміємо, що це і довший такий період відновлення, і взагалі менше сил в організму, бо він розпиляється навколо на все інше, що болить, а якщо це людина літня, в неї загалом вікові хвороби є, які вже від віку.
Так, звичайно. І потрібно розуміти, що це і технічно виконувати складніше, це більше наркоз. Тобто, якщо ми звичайний холецистит зробимо за 40-50 хвилин, то вже дуже гострий, то це може тривати і 2 години, і 2,5 години. І це також наркоз, це перебування потім пацієнта в реанімації. Тобто це дуже вдарить по його здоров'ю. Дуже вдарить по здоров'ю, і це займе його період, який він міг би провести вдома з рідними, з близькими, але і взагалом це також і фінансові затрати.
Так.
Тобто перебування в стаціонарі, в реанімації – це довше, набагато швидше і безпечніше для пацієнта зробити це планово і через 2 доби поїхати додому, як ні в чому не було. Тобто своїми пацієнт після операції звичайної через 40-50 хвилин самостійно встає і вже може ходити по палаті.
Угу.
Пити воду, все без питань.
Тобто така невелика операція, а в нас, я так розумію, алгоритму такого немає, як ви казали в інших країнах, що коли вже виявили, то треба от прям рекомендація видаляти. В нас ми даємо це все ж вибір нашому пацієнту робити, не робити, думати, ходити з болями і таке інше.
Ну, в цілому так, але це зв'язано з тим, що в інших країнах більше страхова система.
Угу.
Тобто, якщо пацієнт там відмовляється, то йому вже відмовлять подальшої операції, коли вже у нього буде сильне запалення.
Він буде сплачувати вже сам за ту операцію.
Так? Так.
Тут йому в рамках страхової медицини буде сплачено, а так він сам зі свого гаманця, це дуже дорого, наскільки ми знаємо.
Звичайно. Так, і тому пацієнти думають, навіщо мені робити, якщо я можу ще походити у нас, тобто таке.
Так. Угу.
Але останнім часом таких сумнівних пацієнтів стає все більше і більше, тому що вони розуміють, особливо у військовий час, так, якщо, наприклад, у нас в клініці, так, ми це робимо лапароскопічно через невеликі проколи і достатньо швидко, так, тому що ми вже багато пацієнтів зробили це.
Угу.
І то пацієнт може у зв'язку з воєнним станом, так, він може бути сьогодні в Одесі, завтра у Львові, і ця проблема може статися де завгодно, і у нього не буде часу і не буде можливості вибрати лікаря, клініку чи що інше, і йому можуть зробити цю операцію, наприклад, відкрито.
Так.
Тобто це дійсно навіть зараз в регіонах, в районах це дуже часте явище, коли ми бачимо, що пацієнтам роблять, наприклад, операцію через розріз.
Угу.
Тобто, а це вже складніше. Тобто в тому плані, що реабілітація довше, це ускладнень більше, всього гірше.
Ну, зрозуміло, це і більше навантаження на організм. І наостанок давайте ми з вами скажемо, як можна профілактувати хворобу, якщо ви вже сказали, що є генетичні фактори, фактори пов'язані просто з національною любов'ю до смачної їжі, то може це якісь чекапи, може це УЗД.
Так.
Як часто робити?
Так, загалом потрібно спостерігатися у сімейного лікаря. Тобто він призначить ультразвукове дослідження органів черевної порожнини, де виявлять, якщо вони є камені, вони будуть їх побачать на ультразвуковому дослідженні. Тому спостерігатись у сімейного лікаря, здавати періодично аналізи на печінкові проби, запалення, тобто, але основний метод діагностики, скринінговий метод – це ультразвукове дослідження.
Тобто раз на рік, мабуть, так? Чи на два?
Раз на рік, чи навіть хоча б раз на 5 років робити це дослідження.
Щоб побачити і знати заздалегідь.
Так. Так.
Щиро дякую вам, ви дуже так зрозуміло і такими словами для нас, для пацієнтів, скажімо так, і для пересічних громадян пояснили таку важливу і таку, ну, досить складну для нас хворобу, як холецистит. І я нагадаю, Іван Бескровний, хірург, ендоскопіст медичного дому «Одрекс», з нами був сьогодні в ефірі. А телеглядачам хочу сказати, по-перше, не переїдайте, бачите, це може бути, спочатку буде смачно, а потім може бути боляче. І якщо вже виявили якусь таку проблему, про яку казав нам пан Іван, що десь вас болить у правому підребер'ї, підіть на УЗД, і лікарі своєчасно і дуже косметично зроблять цю операцію, і ви продовжите своє щасливе життя. А ми будемо рухатися разом до перемоги України здоровими і щасливими. Дуже вдячна вам, пане Іване, і прощаюся з усіма нашими глядачами.